Вітаю вас усіх, мої шановні. Якщо ви дивитесь це відео, то вам, скоріш за все, цікаво нагинати в аренці грі ArenaBreakout Infinite, так? Ніж сидіти в кущах з гілкою яблуні, на яку прикрутили шпінгалет від дверей в сараї. Так от, для чого я тут? Всім ми розібрались. І сьогодні ми з вами розберемо метові пушки. Що таке мета? Мета — це те, що на даний момент є актуальним в тій чи інакшій грі, будь то зброя, будь то спорядження, будь то мапа, або якась ігрова механіка, якою люди користуються, і вона вважається метовою. Ще перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас витратити пару секунд свого часу, підписатися на мій YouTube, на мій Twitch канал, стріми кожного дня, та доєднатися до мого Discord сервера, лампове спілкування в чаті. Також ви можете знайти собі тімейтів, є канали з пошуку тімейтів, де такі самі потужнята, як і ви, чекають свого партнера, щоб піти розвалювати рейди, розвалювати пачки, сквади, стаки. Коротше, залітайте. А якщо вам цікаво, то в мене ще є телеграм-канал Сховок Стрімлера. Да, там, коротше, ігрові новини, трошечки лайв-контенту, теж весело, лампово, атмосферно. Я буду вам дуже вдячний. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую вам, що підтримуєте українське. Що ж, друзячки, ну а ми починаємо. Ось, до речі, отут або десь отут буде моя ігрова статистика. Я награв не одну сотню годин цю гру, помацав не одну пушечку, вже постріляв з усього, що там є, і можу, в принципі, якісь висновки робити. Але, нагадаю, цей топ-5 метових пушок є моїм суб'єктивним. Це моя власна думка, якою я з вами поділюся і вважаю, що вона буде вам корисна. Але вашу думку мені також буде цікаво почитати у коментарях під цим відео, тому залітайте, а ми рухаємось оглядати перший ган по принципу від п'ятого місця до першого. Рушаємо. Власне кажучи, п'яте місце. Що я сюди притулив? На п'яте місце я поставив зброю, яка в минулому сезоні була моя найулюбленіша зброя до того, як її понерфили. Після того, як її трошечки знову бафнули, щоб повернути її хоч якось у стрій, бо гравці перестали з нею грати. Я її брав і я її засунув на п'яте місце тільки через те, що на ній самий складний патерн віддачі із тих зброй, які будуть сьогодні у нас в огляді. Тому зустрічайте п'яте місце, прошу вітати АЄК. Так, АЄК дуже класна зброя. По-перше, він має патрон, у якого найбільше пробиття в цій грі серед аерок. Assault Rifle, штурмова гвинтівка, you know? Це дуже круто. Він темповий, і єдиний його мінус на даний момент, як на мене, це його віддача, яку треба просто навчитися контролити. Типу, якщо ти зможеш її контролити, трошки будеш мишку тягнути вниз більше, все буде дуже в тебе круто і класно. Він може закривати дуже потужно пачки. Я вам це реально кажу. Ще один із його великих плюсів — це його максимально зменшуватися для того, щоб поміститися в рюкзак. В рейді, в арені, для новачків кажу, хто не знає, рюкзак має клітиночки, так? І в тебе кожен твій айтем займає певні слоти. Так от, якщо ти береш якусь дефолтну зброю, то вона займає там до 9 клітин умовно. Умовно. Я зараз не вдаюсь в деталі. Якщо що, виправляйте мене в коментарях, але я не вдаюсь в деталі. То АЄК, якщо ти витягнеш з нього магазин, він буде в тебе в 6 клітинок, а то і в 4, що тобі багато зекономить місце, в одну полосочку, так скажем, в одну таку лінію, стрічечку. Це дуже зручно, коли ти лутаєш або enemy, або тімейта, або твій тімейт тобі виносить. Тому АЄК це must-have зброя, але тільки через те, що його понерфили, те, що баф був взагалі не суттєвим, те, що через кратник ти з нього нормально не затиснеш, якщо в тебе немає якогось досвіду. Я його поставив на п'яте місце. І зараз, перед тим як рухатись далі, давайте з вами швиденько розберемо збірку. А до речі, після цього відео залітай обов'язково в Discord, бо всі збірки з цього відео будуть саме там, з кодами, щоб одразу вставити в гру і в тебе зброя була вже готова. Рушаємо. Ось, власне кажучи, перед нами АЄК, це його стокова збірка. Ось так він виглядає, без скінів, без будь-яких обвісів, просто в стоковому стані. Що сюди можна зробити? Дивимось. По-перше, давайте приклад. Приклад розберемо. Тут є купа варіантів, купа, це вже буде вкусовщина. Саме головне, що я вам скажу, не партесь, просто АЄК СТБ. Все. Він у вас тут є. Він у вас тут є, і ви кайфуєте. Він дає непогані стати, ви зможете розвалювати. По магазину одразу рекомендую брати барабан на 50 і не паритись взагалі. Далі, кришка ствольної коробки змінюється на АЄК ПА спеціальна з планкою Пікатіні. Планка Пікатіні — це, якщо хто не знає, це оці ось штучечки, це планка Пікатіні, куди ви можете вішати обвіси. Сюди ви ставите приціл. Приціл — це абсолютно діло смаку, ви можете дивитися на ергономіку, можете на власне відчуття, можете взагалі сюди тіпларь поставити. Мої особисті рекомендації — це отакий от прицільчик. Майже на всіх пушках з ним граю, куди я не вішаю кратник. Можна, звісно, поставити сюди приціл, наприклад, X7. В минулому сезоні я грав з ним, але кажу вам чесно, що особисто мені незручно контролювати віддачу, а я люблю затискати. Тому я вішаю такий от прицільчик і не парюсь. По ручкам. Сама козирна ручка в грі — це легка рукоятка. Отак вона виглядає. Але вона і сама найдорожча. Тому, дивіться, якщо ви не хочете купувати цю, ставите просто скошену. Поставили скошену рукоятку, ось так вона виглядає, ви можете бачити. Якщо вам дорого, ставите куточок. Він дає теж дуже добрі стати. Але моя рекомендація — це скошена. Ось так воно виглядає. Так, тепер рухаємося до дульника. Дивіться, у нас тут є можливість поставити глушники, вони дають стати, Невеликі, але також непогані. І є можливість поставити просто надульники якісь, які не будуть глушити звук, але давати стати. Я рекомендую ставити або від АЄКа дефолтний, але він робить ствол трішки довшим. Можна поставити ось такий, він мінус один стат дає, але непоганий і він недорогий, що головне. Ось так от виглядає збірка у готовому стані. Ось так ви можете бачити, як вона буде уже у вас в руках у грі. Всі коди будуть в DISCORD. Тому не стісняємося, заходимо, заходимо, заходимо. Ми рухаємось далі, до четвертого місця. Якби це був топ саме аерок, цієї пушки б тут не було. Але я вирішив зробити просто топ-5 ганів, які, на мою думку, є метою. Тому ця пушка тут є. Вона знаходиться на четвертому місці через те, що вона, на жаль, дуже погано закриває дальні дистанції. Зустрічайте четверте місце. П-90. Так, П-90, півник. Коротше, в чому фішка цього гана? Я пояснюю швиденько. Він має дуже крутий четвертий, п'ятий патрон. І при цьому, якщо ви не любитель позиціонувати приціли, а любите дзвонити в дзвіночки, то на неї є дуже класний м'ясний патрон. М'ясний патрон — це патрон, котрий не наносить взагалі ніякого демеджа по спорядженню, бо в нього нульове пробиття. Але він дуже боляче робить по відкритим частинам тіла. Ти затискаєш в ногу, і він наносить туди дуже багато демеджу. Це м'ясний патрон. Це херовий, на мою думку, патрон. Я вам так скажу. Мені він, якщо чесно, не дуже подобається. Тому що ти одягаєшся на півтора-два лями, заходить тип на 300 тисяч одягнутий і стирає тебе цим м'ясним патроном. Але він є, і його не можна, ну, не згадати просто. П-90. Чому він саме на четвертому місці? Він крутий, класний, темповий, він також в одну стрічечку збирається, як і минулий ган АЄК, але він не закриває дальню дистанцію. Це ПК. Пістолет, кулемет — це ближня, середня дистанція. На дальню дистанцію можна вбити. Напишіть, що єбать, я там убивав, я на нього X7 вішав. Красавчики, можна вбити, але то який розкид? Це типу ти береш 198 патрон, це патрон тір 5, затискаєш на дистанцію, фул видаєш обойму і вбиваєш типа. Ну це таке собі. Тому четверте місце, але якщо скомбінувати його зі снайпою, тільки мосінку не беріть, я вас прошу. Це імба. Ти закриваєш ближню, дальню, середню дистанцію, якщо тип тебе кошмарить десь в кущах, вдаль, ти просто заходиш в приціл зі снайперки, вирубаєш його. Єдиний мінус, що у тебе буде другий слот для зброї зайнятий, але не такий собі це вже і мінус, захотів, поміняв. Тому давайте рухатися далі і подивимося саме збірку на цей ган. Саме ось так от виглядає у нас П-90 в її стоковому стані. Так вона виглядає прям без будь-яких обвісів, без кінчиків, без нічого. Що ми робимо? По-перше, ми одразу, щоб розвалювати кабіни, одразу міняємо П-90 оригінальну цю кобуру, тіло її оригінальне змінюємо на інше. На ось таке. Вона у нас дає плюс стати Та й виглядає набагато краще. Рухаємось далі. Нам треба змінити тепер базу. База у нас є високою, через те воно не буде в одну стрічечку складатися. Щоб воно складалось в одну стрічечку, багато людей не знають, що треба робити. Ви вибираєте посередині P90 маленьку, яка йде вниз, знижену. Воно одразу відкидає ствол, але це не є проблемою. Ствол ми зараз поставимо, тому що по дефолту тут стоїть маленький ствол, а для пониженої планочки треба великий ствол. Ну, як великий? Довгий. Напишіть в коментарях, що краще, довгий ствол чи широкий. Ми вішаємо цей великий ствол, і ось таку імбу ми вже маємо. Далі, вже на свій огляд, сюди можна прикріпити ліхтарик, сюди можна прикріпити ручку. По ручкам все те ж саме. Спортивна, дорого, скошена. Дорого, трикутничка тут нема, одразу тоді RK вішаємо. Все. Я бігаю зі скошеною, для мене особисто це must have. Тридцятник убираємо сюди одразу полтинник, магаз на 50 і не паримось. Далі, приціл, знову суб'єктивщина, але моя порада. Беріть оцей. Він реально класно виглядає, він дає оцю планочку при підйомі, і ти реально от з нього цілишся прям ніби як легше. Ну, типу, я спробував. Я пробував спочатку грати на цьому, на своєму улюбленому на даний момент прицілі. Мені не дуже зайшло саме на ньому. Пробував грати на цьому прицілі. Теж не дуже зайшло. Коли я подивився в одного стрімера, мого колеги Тьомича Лізарта, отут десь зараз буде, коротше, згадування його Twitch каналу. Тьома, привіт. Мені сподобалось, як у нього виглядає саме оцей приціл. Я з ним побігав і мені дійсно зайшло. Тобто ось так у нас виглядає повністю готова уже збірка з п'ятдесятником, зі скошеною рукояткою, з ліхтариком і прицілом. Не дуже складна збірка, головне просто знати, яку планочку поставити саме от сюди, для того, щоб у вас вона була в одну стрічечку, тому що інакше вона буде у вас займати більше слотів, це буде трошки незручно. Рухаємось далі, да? Далі у нас буде один з моїх найулюбленіших ганів в цій грі в цілому, але, на жаль, він недооцінений. Зустрічайте. Третє місце. АК-12. Так, АК-12 це імба, хто б мені що не казав, це мій самий улюблений ган. Але він на третьому місці через те, що його патрон останнім часом мене дуже жорстко підводить. По-перше, я не дуже відчуваю різницю між БС-ками і БПшками п'ятим і четвертим тіром патрона. Не знаю чому. Хтось відчуває, хтось каже, ні, ну різниця є. Я реально не відчуваю, для мене іноді просто в четверте забрало лупанути БС-кою в опори, воно не пробило, я такий, що? А іноді ти береш ППшку і кладеш сквад просто там Т5, Т6 і не паришся, бо ти просто затискаєш, і воно реально залітає. Пушка була ослаблена у пострілах на дистанцію, але в клоузі вона дуже-дуже бодро виносить, має гарний темп, приємну ергономіку, дуже нескладна у збірці і не супер дорога, якщо чесно. І має гарний патрон, як не крути, нехай. Ну, зараз всі патрони автоматичні в грі, вони ослаблені, все робиться для того, щоб люди сиділи в кущах зі снайперкою, а ми, ті, що люблять гадку вгатить, піти повоювати, ми, ну, типу, теж брали снайперки, а ми не беремо, ми мучаємось, ми терпимо. І патрон хоч і підводить, але він убиває, це хороший патрон. Це хороший патрон, який мені заходить, З яким я багато награв, я пробігав весь минулий сезон за К-12, був довольний, кайфував, і для мене пушки краще нема. З цим ганом, саме з цим ганом, уже починається той момент, коли ти будеш відчувати себе комфортно з кратником. Ти вже можеш вішати сюди X7 і ти розвалювати. І оце прям must have, тому що АЕК і П90, на жаль, тобі цього не дозволять. Дозволять, але ти будеш платити одним патронами. Ти будеш затискати, ти будеш багато витрачати патронів, щоб влучити в чувака, розумієш мене? І воно тобі не треба. Тобі треба, щоб ти видав спрей, збрив тіпа, і неважливо, яка це відстань. Їдемо дивитися збірку. Або йдемо, не знаю. Погнали, коротше. Так, ну вже по канону дивимось спочатку, як виглядає він у стоковій збірці. Дивіться, немає жодних обвісів, немає жодних скінчиків, нічого тут взагалі немає, все класно, круто. Ось отак він виглядає. Пушка вже сама по собі красива. Магаз. Одразу сюди вішаємо 60-ник. Ну, ви можете психануть, уїбать барабан. Я не рекомендую. Ну, діч, об'єктивно діч. Плюс ріже ергономіку. Рукоят, я вам так скажу, скільки я вже граю, ну, типу, я не обрав собі ніяку рукоятку. Можна поклацать, подивитися на стати. Ну, ось, наприклад, там, типу, РК3 дає там ергономіку якусь. По прикладу. Так само, обираєте на свій смак. Я в цілому бігаю з цим прикладом, але мінус, він не складається, його треба знімати. По статам в даний момент це є найкращим, але його мінус, його не можна скласти. Ще один мінус цього калаша, він в одну стрічку ніяк не складеться, тому що, типу, рукоятка там на ньому і вона не дає. Приціл, і отут саме цікаве, ви вже можете сюди вішати X7 і не паритись. І я залишу тут зараз X7. Поясню чому. Наприклад, ви граєте відкриту мапу. Ну дивіться, аеропорт, ферма, долина. Ви граєте долину? <laughs> Ой. Нортрідж, Арсенал. Навіть та сама тівішка, вона має відкриті дистанції, і тут уже плюс в тому, що ти можеш закривати їх, закривати за рахунок прицілу X7. Це класно, тому що ти перемкнувся, в тебе X2, ти в упорі працюєш, перемкнувся, в тебе X7, ти на дистанцію валиш. Але, типу, воно трошечки жре ергономіку, якби там інший приціл дає от плюс 8 до ергономіки, дивіться тут. І я тівішку бігаю з цим прицілом. Я не беру X7. А якщо я йду, наприклад, в аеропорт грати, то я беру X7, одягаю, тому що мені потрібна дистанція. Але ви можете поставити абсолютно любий приціл під ваш game style. Приціл не жорстко прям вирішує. Він єдине, що дає, це ергономіку і власне відчуття, типу, комфорту. Якщо от комусь комфортно грати з усім, господі, та грайте. Якщо ти з нього розвалюєш, бери і грай, не парся. Рукоятка по дефолту, все вам кажу, спортивна, дорого, скошена, дорого, куток. Я граю зі скошеною, я не беру ці рукоятки, я не беру її. Вона, як на мене, не дає супер переваги над цією, там стати мінус 2, типу, ну, різниця 2 стата, тільки ця коштує 80 тисяч, а ця 120, найдорожча рукоятка в грі. Я люблю гавриків, які її одягають, я їх убиваю, виношу цю рукоятку і продаю. Тепер по дульникам. У нас тут є пламягаз і є глушник. Глушник дає плюс 2 до контролю горизонтальної і вертикальної віддачі. Дульник пламягаз дає плюс 5 до вертикальної, плюс 7 до горизонтальної. Що є краще насправді, тому що дивіться, якщо у вас game style, що ви сидите, там, не пушите, от така длінна пушка у вас, типу, ну ви в клоузі з неї нормально не пограєте, але вам подобається, як воно так чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Тихенько, не гепа на півмапи. Та ставте на здоров'я. Я вам скажу, я грав із тим, і з тим, ну не дуже воно там відчувається. Ті циферки там одна-дві одиниці. Я ставлю пламягаз, тому що мені зручно, коли ствол не задирається, ти бігаєш, ти можеш в клоуді відіграти, на дистанцію відіграти, і все в тебе окей. Сюди ми вішаємо знову нормальний приціл. І ось так от виглядає у нас уже в фуловій збірці. Виглядає пушка, яку ви можете в Discord скопіювати код собі вставити. Якщо ви ще туди не зайшли, зайдіть, я вже який раз це кажу, я вже задовбався. Далі казати не буду. Або буду, не знаю. Ось так вона виглядає. Коштує вона у нас 324 тисячі. Ну там в мене щось іще було. Ось, ви можете бачити. Ми рухаємося до двох останніх місць. Це топи. Ну це вже топ. Це вже топ. А далі будуть взагалі топ-топ. <laughs> І наступна пушка, якби це відео вийшло в минулому сезоні, вона була би на першому місці. А так як вийшло, новий сезон, додали одну метову пушечку, яка просто анігілює всіх і вся, і жоден ган з нею не зрівняється. Тому ця пушка трошечки подвинулась. Тому прошу вас зустрічати друге місце нашого з вами рейтингу, точніше мого для вас. Це H416. Вона же хикашечка, вона же хікля, вона же апаратик, апаратик. Що можна сказати про хіклю? В минулому сезоні це був тупо анігілятор, це був імбаган, ти його береш і виносиш. В цьому сезоні їй скорострільність порізали на 40, але вона все одно дуже жорстко розриває. Навіть в упорі, я думаю, вона може перестріляти юшку, якщо типу там, бля, я не знаю, зірки зійдуться. <laughs> Якщо фартане якось, ну, якось так. Багато про цю пушку не скажеш, вона має приємний патрон, і четвертий, і п'ятий, а перший 995 патрон. Багато говорити не буду, в принципі, про неї реально не скажеш, вона тупо бере і вбиває. Це пушка, яку ти береш, йдеш, нагибаєш, все. Але з нею треба вміти грати, дивіться, бо вона, по-перше, не дешева, і я не рекомендую її брати в бомжацькі збірки. Якщо ти одів Т4 шолом, Т4 бронік, не бери хіклю, ну не позорся, брат. Ну, візьми, одягнися Т5 мінімум, мінімум, і бажано без четвертого забрала на обличчя, так? А краще Т6, і тоді бери хіклю, тоді вона себе реалізує, вона дає тобі закривати пачки, вона дає тобі можливість заробляти в цій грі, ходячи в рейди, і виносити тіпів, які хочуть твою екіпу забрати. Їдемо дивитися збірку. Або йдемо, або біжимо. Я не знаю, що я так кажу, просто так кажу, погнали. Так, друзі, от дивіться, вона у нас так виглядає в стоковому стані, оце прямо без нічого, без кінчиків, без обвісів. Ми починаємо збирати. Одразу вам кажу, дивіться, магазин на 60. Одразу, це 100% нижче не треба. Я ще почав грати з магазином на сотку. Я це побачив одного дуже крутого стрімера, одного з топів українського твіча по грі в ArenaBreakout Infinite. Його канал ви бачите отут. I'm Жорік. Жорік, привіт! От, він бігає червону тівішку в соло з магазином на сотку і просто складає склади. Тому якщо у вас гарний aim, рекомендую, беріть, ви не пожалієте.
Кількість патронів в цьому магазині, вона вам тільки допоможе. Ті, хто мені напише за ергономіку, вона не дуже жорстко там ріже. На мінус 6 вона срізає, якщо брати 60-ник. Але ці мінус 6, вони просто окуповуються скаженою кількістю патронів, яку ви можете затискати просто в сквади, і вона реально вирішує. Таке відчуття, ніби вона вбиває з цим магазином краще. Але я залишу 60-ник. Для тих, кому ще лінь дивитися, як він витягує магаз, можете взагалі з вікном поставити, вбити, одразу все бачите. Це додали, до речі, в цьому сезоні. Вона забирає мінус 1 до статів, до ергономіки, але коштують вони, в принципі, однаково, там різниця в 1000 коєнів, типу, це небагато. Дивіться, це штука суб'єктивна насправді. Я бігав і з цим цевиком, і використовував самий дефолтний, стандартний на хіклю. Головне ствол поставити довгий, тому що він більше демеджу буде вносити, як не крути, і давати стати краще. Тому я зберу в звичайній збірці, але якщо вам хочеться, ви просто берете і вибираєте ось такий довгий. По планкам, дивіться, отут історія міняється. Тут є і спортивна рукоятка, і є скошена рукоятка, але я рекомендую вам просто цей бублик вішати. Компактно, тактично. Все, цей кругляшок повісили, все, це найкраща ручка для цієї пушки. Просто запам'ятайте це. Якщо я не правий, пишіть в коментарі. Далі що ми робимо? Приціл. Ви можете поставити X7, можете поставити будь-який інакший приціл, який вам захочеться. Це вже суб'єктивно, тому що пушка закриває усі дистанції. Абсолютно. По прикладу, та сама історія. Я собі ставлю зазвичай цей звичайний прикладик, він дає непогані стати. Дульник. З дульником та сама історія, ви просто дивитесь, який вам більше підходить за ціні якості. Вони всі непогані, вони всі дають стати, але якщо, наприклад, вам треба silence, ну ви робите отакий ствол, він дає вам стати, але дивіться просто, яка вона довга, її буде жорстко задирати. Це буде ган для відкритої місцевості. Якщо ми говоримо про закриті приміщення, то 5,56 і все. І йдеш виносити. Отак от виглядає моя збірка, з якою я там зазвичай граю, бігаю. Плюс я іноді перезбираю її в інакшу. Я знімаю цей приціл, одягаю той, який мені подобається. Я знімаю цей цевик, вішаю ось цей, новітній більш. Вішаю сюди знову ж бублік, вішаю ліхтарик, і в мене виглядає хікля ось так. Сюди ще можна повісити якийсь прикольний скінчик. У мене їх небагато, у мене є ось такий ось скінчик, наприклад. Ось так ось буде виглядати метова пушка даного сезону, яка займає друге місце. Або ще додати сюди сотий магаз, і ось так це буде взагалі анігілятор. Я не знаю, що може бути краще цієї пушки, хіба що те, що зараз я вам покажу. Перше місце, там вообще жесть. Так, ну а пушка, яка заслужила тут перше місце, це той ган, який прийшов до нас на бета-тесті. Вже на бета-тесті було ясно, що це просто косілка, це не пушка, це пила. Вона пиляє, вона не стріляє. Вона не є аеркою, вона являється марксманським ганом, але її шалений темп стрільби Можна приписувати спокійно до аерок, <laughs> до ППшок, до чого завгодно просто. Зустрічайте перше місце сьогодні, це Ю-191. Це китайська зброя, яка не залишає шансів. Вона просто стирає в нуліну будь-яке спорядження в цій грі за пів секунди. Вона просто виносить. І я не буду багато про неї казати, про неї багато не скажеш. Вона єдине, що дуже дорога. Це ган не для бомжів. Ти маєш брати цю пушку, коли ти готовий розвалювати, коли ти одягнувся, коли ти будеш вбивати, коли ти заряджений на перемогу і готовий рубатися, а не бігати ящички відкривати, поняв? Тому дивимось збірку. Ось так виглядає пушка. Вона в стоковому стані коштує вже 450 тисяч. Тобто у нас АК-12 в зібраному там щось 300-400 коштував. Ця тільки в стоковому коштує 450, розумієте? І ми будемо її зараз збирати. Одразу магаз або на 40, або, якщо ви прям вирішили жорстко запотіть, на 75. Але раджу заряджати його наполовину tier четвертим патроном, наполовину tier п'ятим. Або full Т5. Я реально ніколи так не робив. Саме коли ця пушка з'явилась, я почав так робити. І просто я заходив в Т6 як ніж у масло. Приціл знову суб'єктивно. Можна X7. Пушка закриває всі дистанції. Сюди ми кладемо щічник. У нас є щічник, який дає плюс стати, плюс 4 до вертикальної, плюс 8 до горизонтальної, плюс 5 до ергономіки. Ось, отак от він виглядає. Ручка. Знову ж таки, все по дефолту. Спортивна. Якщо у вас не вімкнуте оце, то вам спочатку треба поставити планку Пікатіні сюди. Отак от натиснути планку Пікатіні, потім ручку. Або легку, з якою я знову ж таки ні разу не грав навіть на цьому гані. Я від неї відмовився, я і на інших потестив, і мені було нецікаво. Скошену ручку, сюди можна прицепити ліхтарики, і з дульником все просто. <laughs> Але єдиний момент, дивіться, глушник коштує 20 тисяч, дає плюс 3 до вертикальної, плюс 5 до горизонтальної, і коштує 20 тисяч. А от пламягаз дає плюс 5 до вертикальної, плюс 9 до горизонтальної, але коштує 130 тисяч. Тому, якби дивіться, для статів краще реально вішати пламягаз. Для вашого гаманця буде, звісно, краще повісити просто глушник і не паритись, але пушка буде довго, буде трошки задиратись, тому якщо ми вже збираємо класну збірку, ми збираємо її вже бодро. Вийшла luxury збірка на 982 тисячі коїнів. От що ми маємо, друзі, ось так вона виглядає. Цю збірку я закину до себе в Discord, ви зможете її там скопіювати, побігати, потестити. Дуже крута збірка. Тому оця пушка зараз, вона не залишає шансів взагалі. Вона має дуже крутий і дуже потужний четвертий і п'ятий патрони, які виносять просто з декількох шотів у тіло, і неважливо, в якому ти арморі. Це взагалі те, що треба різати і різати прям супер срочно. Тому користуйтесь, поки це не забрали у нас. Друзячки, а я дякую вам за перегляд. Дякую величезно, що подивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях, як вам ці пушки. Ви 100% хтось уже з ними грав, хтось ще не грав. Спробуйте і повертайтеся сюди, давайте все-все обсудимо. Не забуваємо долучатися до моєї спільноти в Discord. Залітайте в мій телеграм-канал, на Twitch залітайте, у мене стріми кожного дня. Задавайте питання, ми можемо з вами це відео обсудити в мене на твічі, на лайві, потестити ці пушки, я вам покажу, як кожна з них працює. Тому я всіх вас обійняв, нехай цвіте український YouTube. Слава Україні, обирайте українське. Пау!